Вітаю! В ефірі «Лінія захисту». Як протистояти сепаратизму і тероризму, аби ці ганебні злочини не розповзлися територією усієї України та не зруйнували нашу цілісність і незалежність? Розповсюдження інформації антидержавного змісту, заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу, участь у терористичній діяльності. Такі злочини вже викрито на Кіровоградщині. За усі роки незалежності українці були далекі від думки про можливі загрози у вигляді сепаратизму, тероризму, державної зради. Не було й сумніву, що ми єдина, соборна, незалежна і суверенна країна зможемо протистояти навіть натяку на посягання на нашу територіальну цілісність, конституційний лад. А зараз боронимо рідну землю, виборюємо свободу ціною життів захисників вітчизни і мирних людей. Що таке сепаратизм і як йому протистояти, яка відповідальність настає за злочини проти національної безпеки? Теорію і практику протидії сепаратизму вивчала «Лінія захисту». Сьогодні ми в країні не можемо недооцінювати загрозу сепаратизму і тероризму, в тому числі і на Кіровоградщині. Давайте розпочнемо із лікбезу, скажемо, що це за явище, що таке сепаратизм.
Ну, в правовій науці під сепаратизмом розуміється прагнення окремих груп населення до відокремлення або ж громадський рух до того, щоб надати певній частині держави самостійності або автономії. В принципі, на сьогодні в Україні сепаратизм під цим поняттям розуміється саме злочин, оскільки у законодавстві кожної держави передбачено, що вона є незалежною, унітарною та самостійною. А тому будь-які заклики до розмежування її території, відокремлення розцінювати інакше як злочин неможливо. Тим паче, що територія нашої країни, да, на якій проживає велика кількість людей однієї національності, однієї віри, одного прагнення до кращого життя, без, беззаперечно є неподільною. Тому заклики до сепаратизму – це є тяжким злочином. У Кримінальному кодексі України поняття сепаратизм не використовується. В принципі, для визначення цього терміну існує більш такий більш таке широке поняття, як посягання на територіальну цілісність та недоторканність України. Що ж стосується правової кваліфікації злочинів цієї категорії, то тут ми можемо звернутися до статті сто десятої Кримінального кодексу України. Це посягання на територіальну цілісність України. А в свою чергу заклики до сепаратизму, за заклики до сепаратизму передбачена відповідальність статтею сто дев'ятою Кримінального кодексу України. Це дії, спрямовані на повалення конституційного ладу або захоплення державної влади.
Президент України Петро Порошенко підписав закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо кримінальної відповідальності за фінансування сепаратизму. Згідно з законом, фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією, карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років, а фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, карається позбавленням волі від п'яти до семи років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до двох років та з конфіскацією майна. Яка відповідальність настає за цей вид злочину – сепаратизм?
Перш за все, варто зазначити, що вказані статті Кримінального кодексу відносяться до першого розділу, особливого розділу Кримінального кодексу України «Злочини проти основ національної безпеки». А за своєю правовою природою ці злочини є особливо тяжкими, а тому і покарання за них є суворим. Більш того, у квітні поточного року Верховна Рада ухвалила Закон України про внесення змін до Кримінального кодексу України. Вказаний закон посилив відповідальність за злочини такого роду. От, до прикладу, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, це стаття сто десята, раніше каралися до трьох років позбавлення або обмеження волі. На даний час за них передбачена відповідальність від трьох до п'яти років позбавлення волі. Якщо ж ці дії призвели до тяжких наслідків, тобто загибелі людей, то буде покарання від п'яти до десяти років або від десяти до п'ятнадцяти років і, можливо, навіть довічне ув'язнення. Державна зрада теж карається до п'ятнадцяти років позбавлення волі, диверсія та шпигунство теж до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Відповідно, якщо ці дії призвели до тяжких наслідків, можливе довічне ув'язнення. Як бачимо, кримінальна відповідальність за сепаратизм є дуже суворою.
Аж до довічного позбавлення волі. І, в принципі, на сьогоднішній день з точки зору юридичної це необхідні міри покарання, оскільки збереження територіальної цілісності нашої держави є головним завданням, в тому числі і правової системи. І ці міри покарання повинні спонукати громадян України до правомірної поведінки.
Чи так жорстко реагують на прояви сепаратизму і за кордоном? Чи дійсно там таке жорстке покарання аж до довічного ув'язнення, як от зараз законотворці е, впровадили в Україні?
У більшості країн відповідальність за сепаратизм передбачена як за особливо тяжкий злочин. Наприклад, у С Ш А вказаний вид злочину розцінюється як тяжкий, та за нього можливо потрапити за грати аж на двадцять п'ять років. А в деяких штатах це передбачена, ну, за злочини проти територіальної цілісності передбачена смертна кара. В свою чергу у Німеччині посягання на цілісність федерації розглядається як державна зрада і карається позбавленням, позбавленням волі терміном до десяти років або довічним ув'язненням. У Швеції за аналогічні злочини теж найвища міра покарання – довічне ув'язнення передбачена законодавством. А, наприклад, у Російській Федерації на п'ять років можна потрапити за грати не лише за сепаратистські дії, а й за розмови про сепаратизм.
На Кіровоградщині плацдармом сепаратизму стали соціальні мережі, де кіровоградці поширювали екстремістську інформацію. Інтернет-сепаратизм є не меншою загрозою для територіальної цілісності держави, ніж інші його прояви. Поширення екстремістської інформації може вводити людей в оману, провокувати паніку, створювати ілюзію, що сепаратизм підтримують, напружувати суспільно-політичну ситуацію.
З початку буремних подій на Сході на території Кіровоградщини було виявлено <clears throat> чотири особи, чиї неправомірні дії підпадають під санкції статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України. Вказані особи <clears throat> пропагували екстремістську інформацію, тобто поширювали екстремістську інформацію в інтернеті, в соціальних мережах. В принципі, якщо дивитися з точки зору сепаратизму на сході країни, да, такого кровавого, то може здатися, що це і не такий вже й тяжкий злочин. Проте варто пам'ятати, що на даний час в Україні точиться війна не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Тому інтернет є дуже широким таким плацдармом для пропагування антидержавних настроїв і, в принципі, соціальні мережі, які користуються зараз надзвичайною популярністю серед молоді, є як найкращим таким засобом, да, для створення таких настроїв у суспільстві. Тому напрямок цієї роботи, саме викриття сепаратистів в інтернеті, є надзвичайно важливим.
Вказані особи всі були мешканцями нашої області, двоє з них були мешканцями Кіровограду безпосередньо, двоє були мешканцями Олександрії. Що стосується мешканця Кіровограду, в принципі, він був відносно молодою особою вісімдесят п'ятого року народження. І створив із зазначенням завідомо неправдивих даних аккаунт у соціальній мережі Олександр Суворов. І після цього создав таку групу, соціальну групу під назвою «Кіровоград проти Є С». На своїй сторінці він безпосередньо розміщував публічні заклики до президента Російської Федерації е, словами «забрати нас всіх обратно в Росію». Такий розвиток подій подавався як єдиний можливий. Крім того, на своїй сторінці е, ним була розміщена інформація е, під назвою «Вступайте до Збройних сил Д Н Р» з повністю з контактами цих незаконних терористичних формувань. Відеозапис під назвою «Вступати до Вооружених сил Донбаса» і «Ополчение Донбаса ответило бандеровцам». Всі ці записи містили публічні заклики до людей безпосередньо приєднуватись до терористичних організацій, брати участь у їх діяльності та засуджувати події, які відбулися на Майдані Незалежності. Вироком Кіровського районного суду вказану особу визнано винною у публічних закликах до повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Судом призначено покарання вказаній особі у виді двох років обмеження волі. Проте, оскільки він щиро покаявся, всіляко сприяв розкриттю вказаного злочину, суд обрав йому відстрочку покарання терміном на два роки, тобто два роки умовно.
Скажіть, будь ласка, от коли з ним спілкувалися, от що він говорить, чи що його спонукало саме до таких закликів, нерозуміння чи щира віра в те, що Д Н Р врятує Україну?
В принципі, всі чотири особи, які розміщували повідомлення ці в інтернеті, вони розділяли цей світогляд, так би мовити, вони розділяли це бачення ситуації в Україні, і тому вони зазначають, що це були їх особисті погляди.
Такі речі, як незнання законів, не звільняє від юридичної відповідальності. Тобто вони не володіли інформацією, що це в правовому аспекті карається.
Те, що такі дії караються законом, вказані особи не знали. Це вони зазначали в ході досудового розслідування. Проте незнання закону не звільняє від відповідальності. І оскільки вони щиро покаялися і, в принципі, всіляко допомагали слідству, тому Як в першому, так і в другому випадку було застосовано умовну міру покарання судом.
До двох років позбавлення волі засуджено мешканця Кіровограда тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який гуртував спільноту ВКонтакті під назвою «Кіровоград проти Є С», розміщував інформацію антидержавного змісту.
Він викладав на своїй сторінці у соціальній мережі, і в тому числі у групі «Кіровоград проти Є С», наступні матеріали. Обращение к бойцам П С, аналитика Майдана, молния, все на защиту Родины, в Луганске объявлена мобилизация. Вступай в вооруженные силы Донбасса, ополчение Донбасса ответило бандеровцам. Зображення з текстами під назвами «Декларация о провозглашении государственного суверенитета Луганской Народной Республики», «Акт провозглашения независимости Луганской Народной Республики» и «Резолюция о защите суверенитета и организации государственного управления Донецкой и Луганской Народных Республик». Крім вказаних файлів, він також у спільноті цій розміщував інші матеріали, в принципі, які були, в принципі, які були аналогічні до попереднього чоловіка, попереднього кіровоградця, який був засновником саме цієї групи «Кіровоград проти Є С». Тобто на даний час вказану особу теж засуджено і аналогічне покарання призначено два роки позбавлення волі з дворічним іспитовим терміном.
Із щирим каяттям.
Звичайно, він теж щиро покаявся, повністю визнав свою вину та зазначив, що не знав, що за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. Щоб не затягувати судовий розгляд, уникнути апеляції та касації, да, вони користуються інститутом новим угоду про визнання винуватості, укладають з потерпілим.
Угу. Угу.
Таким чином, вони попередньо домовляються і суд бере її за основу вироку. Це значно ну, дає можливість, так би мовити, економити ресурси суду, економити ресурси прокуратури, час державного обвинувача. Тобто і зменшує, дуже-дуже зменшує судовий час судового розгляду кримінального провадження.
Але чи відчувають злочинці, які посягають на сокровенніше для кожного українця, на державу, на її єдність і цілісність, відчувають оту міру покарання? Я думаю, що ми не закликаємо до суворості покарання, але якби один-два побачили, що за це реально є відповідальність, і ти потрапляєш в місця позбавлення волі, то тоді б менше було таких би проявів.
Ну, ну, це з... А з іншого боку, в принципі, вони вже знають про кримінальну відповідальність і знають, що якщо вони повторно будуть вчиняти її цей злочин, то це за собою вже ну, понесуть вони реальну міру покарання.
Вступати до лав Збройних сил Донбасу закликав ВКонтакті і олександрієць, маскуючись як Іван Богун. В його спільноті перебували сотні акаунтів, він також створив спільноту «Олександрія Антимайдан». Ще один олександрієць на власному акаунті в соціальній мережі розмістив відеозаписи «Всенародное восстание против хунты» та Павел Губарєв «Обращение» з інформацією, подібною до публічних закликів до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади.
На сторінці цієї групи були розміщені антидержавні матеріали наступного, наступного змісту. «Вступай в ополчение, защити свою родину». Це був відеоролик. І також матеріали, які закликали кожного, хто з ними ознайомиться, вступати до Збройних сил Донбасу. І метою яких було саме повалення конституційного ладу і захоплення державної влади. Вказані матеріали, які були перевірені експертизою, і експертиза підтвердила, що саме в них є склад злочину, передбачений частиною другою статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України. На даний час справа, кримінальне провадження відносно мешканця міста Олександрії вже скерована на розгляд суду. Тут також варто зазначити, що під час обшуку домоволодіння вказаної особи в нього було вилучено боєприпаси. Я думаю, що інші люди, які є користувачами інтернету і соціальних мереж, перш ніж розміщувати такого роду матеріали антидержавного змісту, задумаються та е, так би будуть, будуть все ж таки діяти в правовому полі, да? Буде в них правомірна поведінка.
Так, ну і будуть розуміти, що також контролюються всі ці сторінки інтернет.
Е, Так, і звичайно, тому що як органи прокуратури, так і управління Служби безпеки безпосередньо займаються моніторингом інтернет-мережі, соціальних мереж, займаються моніторингом засобів масової інформації і, в принципі, всі матеріали, які будуть містити заклики до повалення конституційного ладу, не залишаться без відповідальності ті особи, які їх розміщували.
Співробітники Ес Бе У в Кіровоградській області викрили протиправну діяльність двох громадян України, які за грошову винагороду брали участь у терористичній діяльності Де Ен Ер. Чоловіків було затримано на блокпосту при в'їзді до Дніпропетровська. Все почалося із того, що двоє мешканців Кіровоградської області побачили в одній із соціальних мереж рекламу про набір найманців до незаконних воєнізованих формувань.
Найманці приїхали до Донецької області. За отримання грошової винагороди вступили до батальйону «Кельміус», осередку терористичної організації Д Н Р. Прийняли присягу осередку та протягом півмісяця виконували накази терористів. У складі бандформування чинили напади на позиції українських військових. Після двох тижнів перебування у лавах терористів кіровоградці, залишивши зброю, добровільно покинули батальйон та повернулися за місцем проживання.
Бажаючи стати активними членами Донецького осередку терористичної організації, надали терористам повністю всі свої контактні дані. В період з четвертого по дванадцяте серпня вказані особи проходили навчання у лавах осередку цієї терористичної організації, виконували разом із її членами накази керівництва цього осередку і безпосередньо проходили навчання до участі у бойових діях. І от уже в період з дванадцятого по двадцять п'яте серпня вказані громадяни приймали безпосередню участь у терористичній діяльності батальйону «Кельміус». І в тому числі у військових діях проти учасників антитерористичної операції. О, тобто таким чином вказані особи вчинили злочин, передбачений частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої з позначкою три Кримінального кодексу України, це участь у терористичній організації чи групі. Вказаною статтею Кримінального кодексу передбачена відповідальність кримінальна у вигляді від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На даний час досудове розслідування триває.
Ідейний кіровоградський пенсіонер взявся за розповсюдження газети, створеної на кшталт радянської пропаганди. Органи прокуратури Кіровоградської області спільно з У С Б У в області відреагували на поширення у ЗМІ інформації щодо розповсюдження на території міста Кіровограда друкованого видання антидержавної спрямованості під назвою «Робочий клас».
Правоохоронними органами було виявлено факт розповсюдження друкованого видання антидержавного змісту, зокрема газети під назвою «Робочий клас». Проте в подальшому було встановлено, що вказане видання виходить саме в місті Києві. Редактор та колектив цього видання також проживають на території Київської області. Таким чином, прокуратура області спільно з С Б У було зібрано всі матеріали, в тому числі і примірник цієї газети, і направлено до відповідних територіальних органів прокуратури та С Б У у місті Києві. На даний час протиправна діяльність цієї газети припинено, останній наклад примірників весь вилучений. Вказану газету за власної ініціативи розповсюджував мешканець міста Кіровограда, який є пенсіонером за віку.
Примірник чоловік замовляв безпосередньо у видавця невеликими партіями. З власної кишені оплачував ці примірники у приблизній кількості десь п'ятдесят штук та здійснював її розповсюдження на центральних вулицях міста Кіровограда. Він вважав, що інші люди також зацікавляться інформацією, яку там наведена, і будуть підтримувати саме це видання.
Громадська і державна безпека – це спільна справа усіх, хто живе і працює в Україні, усіх її громадян, незалежно від професії, віросповідання чи політичних уподобань. Захистити наш спільний дім маємо усі разом. У зв'язку зі складною внутрішньополітичною ситуацією та збройною агресією проти України кіровоградцям більше пильності і поміркованості не завадить. Тим паче про це просить ес бе у. Не удавайтеся до провокацій, відрізняйте правдиву інформацію від тієї, що формує провокаційні погляди та призводить до розбрату у суспільстві та ескалації насильства. В управлінні ес бе у цілодобово діє номер гарячої лінії нуль п'ять двадцять два тридцять шість тринадцять нуль шість, за яким громадяни можуть повідомляти про факти прибуття та перебування в регіоні підозрілих осіб, факти та наміри здійснення сепаратистської і терористичної, диверсійної, розвідувально-підривної діяльності. Все для армії, все для фронта. В той час, як військовослужбовці захищають нашу землю від ворога, для кожного свідомого громадянина в тилу немає більш актуального питання, аніж допомога українським захисникам. І кіровоградці активно допомагають армії. Сьогодні завдання номер один – теплі речі для військових. На підтримку української армії традиційно кіровоградці влаштовують автопробіги і велопробіги. Останні благодійні велопробіги відбулися у Кіровограді. Збирали кошти для тридцять четвертого батальйону територіальної оборони. Учасники акції, прикрасивши велосипеди національною символікою, проїхалися від технічного університету до гаю десантників. Зібрали більше трьох тисяч гривень, за які придбають термоодяг для бійців. Днем раніше у Кіровограді теж проходив велопробіг, під час якого зібрали понад тисячу гривень. Їх передадуть третьому полку спецпризначення. За ці гроші планують закупити термобілизну для військових. Минулих вихідних вулицями Кіровограда проїхали десятки машин з національними прапорами. Відбувся благодійний автопробіг, який вже став традиційним для обласного центру. Автопробіг на підтримку українських військових провела ініціативна група кіровоградських автолюбителів спільно з волонтерською організацією «Армія СОС». Автолюбителі влаштували видовищний пробіг, щоб допомогти військовим третього окремого полку спеціального призначення та зібрали близько двадцяти тисяч гривень.
Військовим закуплять термобілизну, теплі речі та військово-технічне обладнання. На площі Героїв Майдану волонтери передали військовим третього полку відремонтований власними силами УАЗ. Автомобіль планують модернізувати. Корпус покриють бронею, а в кузові встановлять кулемет. Роботи треба завершити за два тижні. Автомобіль відбуде на схід країни, де допомагатиме спецпризначенцям виконувати бойові завдання. Концерти, молитви, вуличні акції, збір коштів на підтримку українських військових. Такі заходи майже щоденно відбуваються в усіх куточках області і виникають не з волі чиновників, а за покликом серця свідомих кіровоградців. Повз заклики допомоги ніхто не проходить. Громадськість закуповує для військових необхідне. Діти малюють малюнки військовим, духовництво молиться за мир.
Щасливі ті, хто творять мир, адже вони назвуться синами Божими. Євангеліє від Матвія. Але в той самий час церква завжди однозначно благословляла військо на захист територіальної цілісності нашої держави, нашої рідної землі. Тому сьогодні, коли справжня біда прийшла в наш спільний дім, в Україну, церква однозначно заявляє, що ми молимось за тих, за тих воїнів, котрі сьогодні кожен день проливають свою кров і забезпечують територіальну цілісність, єдність нашої держави.
Так формується нація, так формується наше свідоме майбутнє. На літньому майданчику кав'ярні «Дві кави», що в центрі Кіровограда, кожної п'ятниці дітки та дорослі малюють малюнки та пишуть листи військовим. Кіровоградські дітлахи звернулися до політиків, президентів та всіх дорослих.
Я вважаю, що ця війна неправильна і, і треба, щоб світ змінився, тому що так ми жити не можемо.
Путин, останови свою войну. Я не хочу, чтобы была война. Я не хочу, чтобы свои умирали. Нам надо мир.
Мені здається, щоб не було війни, треба, щоб з обох сторін не було людей, які б хотіли е, війни. І якщо, бо мені здається, якщо не буде людей, які б хотіли війни, війни не буде. А війна – це завжди погано, це смерті близьких тобі людей, близьких людей твоїх друзів.
Я вважаю, що депутатам обох країн потрібно знайти спільну мову і щоб на нашій землі ніколи не проливалась кров.
Щоб Путін сказав, щоб війська ушли. Вони мають піти додому. Це наша земля, і ми тут господарі.
Треба, щоб перестали воювати росіяни з Україною. Давайте замість того, щоб воювати, ми будемо дружити.
Щоб був мир, треба припинити війну.
Мы каждую пятницу приходим и рисуем рисунки для того, чтобы в стране был мир. И мы хотим мира. Взрослые, пожалуйста, помогите нам.
Будьте з українським військом і зі своєю країною. Не забувайте робити внесок у боєздатність країни. Зараз це обов'язок кожного свідомого українця. З вірою у перемогу та мир для вас працювала Олена Роміцина. Побачимося рівно за тиждень.